Вітаю! Друзі, знову телеканал Суспільне.
З прапором України на плечах, селфі-палицею у руках та трансляцією у тік-тоці Петро Скрипка збирає гроші на допомогу українським військовим. Свій піший марафон з Києва до Івано-Франківська назвав «Марафон добра». Петро захищав Україну на Донеччині під Бахмутом та каже, через розсіяний склероз його комісували.
Я збираю кошти для одного з підрозділів третьої штурмової бригади, в якій я мав за честь колись служити, на автівку і на кару, на вилучний погрузчик. Приблизно, якщо брати якісну техніку, то це один мільйон двісті п'ятдесят тисяч О, на дві одиниці.
З Калинівки Петро вирушив о восьмій двадцять ранку. Перепочити, зарядити телефон та попити чаю зупинився у Стрижавці. До Вінниці чоловік прийшов о дванадцятій. Тут його зустрічають містяни, роблять фото на згадку та донатять.
Дякую, що підтримуєте.
Дорогою Петро читає коментарі, спілкується з користувачами.
Жмеринка, ні.
Заразом проводить екскурсію Вінницею.
Погано, звісно, видно, але видно. Іван Сірко. Ну, хто ж не знає Івана Сірка, друзі?
У середмісті біля водонапірної вежі на Петра уже чекають містяни. Поспілкуватися з Скрипкою прийшло подружжя переселенців із Запоріжжя Євгеній Макаренко та Інна Мельник.
Він великий молодець, це героїчний вчинок. Не кожен так зможе.
Це дуже сильна людина із дуже сильною, скажімо так, силою волі йти по снігу, не дивлячись, хто його там пропонував підвозити, він все одно йде і доходить до своєї цілі. За такими людьми, я вважаю, є майбутнє України.
Це вже другий марафон, розповідає Скрипка, на підтримку військових.
Перший марафон був Київ-Лісабон, але, на жаль, до Лісабона я не дійшов. За станом здоров'я я дійшов до Нюрнберга, до Німеччини.
п'ятого січня Петро вирушив з Києва до Білої Церкви, далі через Сквиру до Козятина. Вінниця – перший обласний центр на цьому маршруті. Розповідає, уночі не ходить через хворобу, ночує у волонтерів або місцевих, які стежать за ним у соцмережах.
Весь цей час ось волонтери передають мене з рук в руки, повідомляють друг другу, що я йду там через їхню місцевість. Дуже вдячний місцевим волонтерам усім, які ось зустрічаються, підтримують нас. Дуже велика їм подяка.
У Калинівці чоловік зупинявся у сім'ї волонтерки Анни Заніздри з позивним «Обіймашка».
Мій син сказав: мама, це нереально, невже ця людина буде ночувати в нас? Кажу, так, мрії збуваються. У мене діти зразу приготувалися, так, тут він буде спати. Ми коли з ним навіть спілкувалися, я навіть не знала, що Петро з Кропивницького, я теж з Кропивницького. І в мене мій троюрідний брат, він його знає. Тако, знаєте, як маленька родина вийшла.
Син Анни Денис сьогодні супроводжував Петра з Калинівки до Вінниці. Разом вони пройшли сімнадцять кілометрів. Хлопець другий, хто доєднався до піших марафонів Скрипки, був ще підписник Юрій із Закарпаття.
Він хоч і сором'язливий, але він дуже досить багато робить для наших хлопців, вони допомагають нашим хлопцям.
За день, розповідає чоловік, проходить до тридцяти кілометрів. Загалом уже здолав майже двісті сорок.
Зараз дуже важко йти, тому що узбіччя здебільшого не чищені, Каша взагалі навіть по місту ідучи, каша така, що дуже сповільнює темп, і ти швидше стомлюєшся, швидше стомлюються ноги. Це, звісно, ускладнює е, мою ходьбу.
Завтра, шістнадцятого січня, планує вирушити на Хмельниччину, далі Тернопільщину. Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.